Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Рекордна для області кількість пацієнтів очікує трансплантацію серця у Черкаському кардіоцентрі. Нині у черзі двадцять п'ять осіб. Про це Суспільному розповів кардіохірург-трансплантолог Олег Журба. Загалом щороку в Україні близько п'яти тисяч людей потребують пересадки органів, підрахували у Міністерстві охорони здоров'я. Для людей у листі очікування трансплантація – це єдиний шанс на продовження життя. Втім, чому дочекатися її можуть не всі, розкажемо далі.
На даний момент це мій таємний чемоданчик, як кажуть, в якому знаходяться ліки, які я приймаю постійно, на постійній основі. По рекомендації лікаря вона змінює дозування.
Ось у цій валізці з медикаментами, говорить тридцятидев'ятирічний Віталій, вміщається все його нове життя. Півроку тому чоловіку зробили пересадку серця.
Я схватився за цей шанс і використав його. І сподіваюся, що воно приживеться, все буде добре. Штангу не тягаю, гирі не піднімаю, але виконую всі ті функції, що виконує звичайна людина.
До цього виконувати навіть найлегші фізичні навантаження для тридцятидев'ятирічного чоловіка було нереально, пригадує Віталій.
Печінка стала погано робити, вона не належним чином виконувала свою функцію. Почалися проблеми з нирками. Почалися проблеми з нирками, почалася набиратись вода в легенях. Почався задихатися, я вже перестав ходити, опухші ноги були.
Віталій розповідає, у такому стані опинився після того, як перехворів грипом. Урятувати Віталія могла лише пересадка серця. Таким був лікарський вердикт, пригадує чоловік. Тоді він потрапив в електронну чергу на трансплантацію органу.
Близько трьох-чотирьох років я був на листку очікування. В дванадцять ночі отримав я дзвінок, що є для вас серце потенційно, воно вже ваше, комп'ютер. Тут система обирає пацієнта під ті донорські органи, які вже є в наявності.
Що таке очікування нового серця, знає тепер і шістдесятирічний Олександр. У липні цього року життя чоловіка розділилося на до та після, додає він.
Переболел пару раз э, коронавирусом, э, дало ускладнення, и вот это вот э, попал в кардиоцентр.
Саме тоді, пригадує чоловік, потрапив у лист очікування на пересадку нового серця. Нині вже п'ятий місяць, як отримує одну і ту ж відповідь від медиків, каже Олександр.
Нема донорського органу.
Аби такі пацієнти, як Олександр, мали змогу на оперативний порятунок, команда Черкаського кардіоцентру працює у режимі готовності двадцять чотири на сім, каже серцево-судинний хірург-трансплантолог Олег Журба.
В будь-який момент ми готові їхати.
В операційній все обладнане так, аби бригада медиків могла за лічені хвилини організувати все для забору органів та подальшої пересадки, розповідає Олег Журба.
Підготовлені бокси. Це бокс для трансплантації і для перевезення пацієнтів органів серця.
Таких пацієнтів, як Олександр, які потребують термінової пересадки органів, щороку лише більше, додає хірург-трансплантолог.
За останні роки в цьому році рекордна кількість пацієнтів, які очікують на трансплантацію серця. Основна проблема – це відсутність великої кількості донорських органів. Зараз у нас на листі очікування стоїть близько двадцяти п'яти осіб, і це не просто особи, які ми зробили для кількості. Якщо ми зараз піднімемо трубку і скажемо: приїздіть, будь ласка, для того, щоб у нас зараз є потенційний донор, вони всі приїдуть.
Втім, дочекатися свого другого шансу на повноцінне життя вдається не всім, констатує фахівець.
Мені жаль тих людей, які стоять на листі очікування, тому що наступає такий момент, вони стоять на листі очікування, їм можна зробити трансплантацію. Проходить певна кількість часу, вони вже переходять за момент неповернення до, до цієї лінії. І ми просто розводимо руками і говоримо про те, що навіть уже і трансплантація не допоможе.
Аби активізувати цю медичну опцію, лікарні мають почати працювати більш злагоджено, каже Олег Журба.
Нам треба консолідуватися в цьому, залишити всі амбіції і сконцентруватися тільки на тому, що один донор може бути продовженням життя у чотирьох людей, іноді у п'яти. Питання в тому, наскільки ми готові дотримуватися європейського протоколу. В лікарнях, там, де відбувається допомога пацієнтів з Д Т П, там, де відбувається допомога пацієнтів з інсультами. Констатація смерті мозку – це не диво, це рутинна практика.
Це реанімація Черкаської обласної лікарні. Сюди привозять людей після Д Т П чи з інсультами, каже завідувач відділення інтенсивної терапії та анестезіології Павло Бардашевський. Людей, чиї діагнози подекуди закінчуються констатацією смерті мозку.
Ну, це інсульти або аварії, як правило, це первинні. Ну, принаймні за останній рік у нас вторинних е, причин для смерті мозку не було. Самий молодший був у нас, здається, тридцять сім пацієнтів.
Аби ініціювати процедуру констатації смерті мозку, показанням є кома третього ступеня, розповідає фахівець.
Дві нирки, серце і печінка. Четверо.
Саме стільки людей може врятувати цей пацієнт, якщо смерть мозку підтвердиться. Втім, така констатація процедура складна та тривала, каже анестезіолог.
Ну, от шести До двадцяти чотирьох, іноді більше. Вона може проходити не в один етап, може початися, потім знову припинитися, знову початися по-новому, тому що там багато етапів. Якщо десь на якомусь етапі виникають сумніви, процедура припиняється і повторяється знову з самого початку через шість годин.
У процедурі констатації смерті на кожному етапі залучені вузькопрофільні фахівці. Зазвичай над одним випадком працюють з десяток медиків, додає Павло Бардашевський.
Радості в тому, що ой, хорошо, якось тут, мабуть, скорше, що сам себе втішаєш тим, що не напрасно, що хтось зможе, бо є категорія людей, які, мабуть, лягають спати і просинаються з однією думкою. Як би вона, як кажуть, кощунственно не звучала, ну, а чи не з'явилося нирка, серце, печінка.
Та аби смерть була недаремною і органи померлого могли врятувати ще когось, констатації смерті замало. Потрібна згода рідних, говорить фахівець. А це не завжди можливо.
Виходять і кажуть, от ваш близький родич помер. Крім емоційних, тут же виникають проблеми якого плана? Організаційного, а як, а куди, а хоронить, похорон оці. Та якщо молода людина і батьки, мало того, що втрата така, а тут ще їм треба подумати про когось, популяризація цього, щоб люди розуміли, ну, мабуть, тоді це потихеньку це буде, здвинеться з місця, мабуть, що так, бо це важко. На фоні емоцій, негативних емоцій, ну,
Доносити інформацію крізь емоції. Саме цим вже третій рік займається трансплант-координатор Святослав Шевченко.
Це база як і донорів, щоб дати прижиттєву згоду на донорство, так і база реципієнтів.
Він щодня працює з цими електронними базами і за потреби з родичами потенційних донорів, говорить Святослав Шевченко.
Ну, насамперед спілкується спочатку лікуючий лікар і або анестезіолог, вони повідомляють про смерть головного мозку, а вже потім спілкується трансплант-координатор, і він бере згоду у родичів.
І тут важливо пояснити, як те, що загибла людина може врятувати кілька життів, так і невідворотність діагнозу «смерть мозку», пояснює трансплант-координатор.
Щоб вони сприйняли той факт, що людину вже не можна повернути. Це відбувається дуже швидко, тому що у кожного органу є свій період життєздатності, тому здебільшого це займає там годин п'ять.
З моменту першого забору органів у Черкаській обласній лікарні минуло чотири роки, каже Святослав Шевченко. За цей час змінилася як робота медиків, так і категорично несприятливе ставлення пацієнтів, так і їх рідних.
Ця сфера розвинулась. Тут навіть лікарі знають, що їй робити, знають свої повноваження, знають Як обстежувати пацієнта, це вже не займає того часу, як раніше.
Якщо спершу лікарі отримували здебільшого незгоду рідних на забір органів у померлого, то сьогодні п'ятдесят відсотків родичів кажуть так, додає вже директор закладу Віталій Шило.
На сьогоднішній день Черкаська обласна лікарня – це сама велика лікарня, де відбувається сама велика кількість діагностики смерті мозку, а також згоди родичів на те, щоб їх родичі були донорами. За двадцять п'ятий рік у нас проведено, наскільки я пам'ятаю, тринадцять констатацій смерті мозку і, по-моєму, шість пацієнтів, шість дали, шість, шість родичів пацієнтів дали згоду на те, щоб їх родичі були донорами.
Втім, цього замало, аби люди у списку очікування на донорські органи не помирали, додає кардіохірург-трансплантолог Олег Журба.
Мені боляче те, за те, що я переживаю. Я звертаюся до всіх лікарень, які займаються констатацією смерті мозку, або могли би займатися констатацією смерті мозку. Якщо подивитися наш лист очікування, він постійно зменшується. Там дуже багато молодих людей. Більш активізувати це, тому що є потенціал. А ці пацієнти, на жаль, вони без операції приречені.
Своєї черги чекає і Олександр.
Мабуть, не, не дочекаться, конечно. Дело в том, что ця хвороба, она прогрессирует. Ось зараз нормально, а со временем прогрессирует.